Інформаційна телерадіоестафета «Вірність кордону» націлена донести сьогоднішньому і прийдешньому поколінню українців думку про те, що часи Великої Вітчизняної війни не повинні стертися із народної пам'яті.
Телерадіоестафета «Вірність кордону» започаткована з метою висвітлення історії бойових шляхів прикордонних загонів полків Червонопрапорного Західного округу в роки Великої Вітчизняної війни, вшануванню пам'яті загиблих прикордонників, вихованню підростаючого покоління та персоналу Державної прикордонної служби на героїчних традиціях прикордонників.
У заході взяли участь представники Житомирської та Черняхівської райдержадміністрацій, місцевих органів влади, прикордонної служби, а також учні Оліївської школи.
Ми не діти війни, ми дітьми її пітьми не були. Ми у мирі, у щасті, у тиші росли. Але пам'ять про те, що творила кривава війна, в наших душах ожива.
Саме на кордонах Оліївської сільської ради сімдесят років тому, в листопаді та грудні далекого тисяча дев'ятсот сорок третього року, проходило визволення Житомирського району від німецько-фашистських загарбників.
Сьогодні на території сільської ради знаходиться п'ять братських могил, в яких знайшли свій вічний спочинок сто сорок вісім воїнів радянської армії. сто двадцять односельчан нашої сільської ради не повернулися з тих жорстоких боїв, які проходили в сорок першому — сорок п'ятому році. Виконком Оліївської сільської ради шанує пам'ять воїнів, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни.
Учасники дійства вшанували пам'ять полеглих воїнів богослужінням за душі загиблих та покладанням квітів до пам'ятника визволителям. По завершенні заходу естафетні символи з Житомирського району передали Черняхівському задля нагадування про спільне минуле, про необхідність пам'ятати захисників рідної землі.
В липні місяці я цю естафету пам'яті з делегацією Житомирського району приймав від Бердичівського району. Хочу сказати, що дійсно багато слів говорити не будемо. Ділами треба підтверджувати ті всі слова, які ми кажемо. Хто не пам'ятає минулого, той не має майбутнього. Тому наш святий обов'язок примножувати цю пам'ять і зберігати, виховувати майбутнє покоління.
Приємно прийняти естафету від наших друзів-сусідів. Земля Житомирщини славна бойовими трудовими традиціями. І головне те, що майже сімдесят років наша Житомирщина, як Україна, живе під чистим мирним небом, що наші діти і люди можуть спокійно жити, народжувати дітей, навчати дітей, працювати в своїх селах, трудових колективах.